Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Ось поки ми із вами тут говорили, відкривали наш інформаційний день. Тим часом московські аеропорти чомусь кілька годин вже не приймають літаки, пишуть про якийсь там ковьор, не знаю, чи то на стіну килим вибирають, чи то на підлогу застеляти, але тим не менше маємо, що маємо. Напевно, про ось ці діпстрайки також ми поговоримо. Разом з нами на зв'язку Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, український авіатор. Пане Геннадію, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пані Тетяна, і всіх глядачів і слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Пане Геннадій, я ось вже який вечір підряд спостерігаю за тим, як деякі пабліки і в Треці, і в телеграм-каналах публікують карту із тим, як красиві червоні стрілочки, багато красивих червоних стрілочок летять в сторону терористичної федерації. І ось, власне, це і є також частина тої нашої боротьби, і те, на чому ми зараз повинні робити акцент, це на діпстрайках, я так собі думаю. І, власне, про діпстрайки, із них, напевно, я б хотіла розпочати, тому що ми бачимо, що летять не лише дрони, десь летять і наші ракети. І, власне, про ракети учора і згадував президент України, коли говорив з журналістами, каже, що Україна на сьогодні вже застосовує і Нептуни, і Паляницю, і Фламінго, і Сапсани. Щодо кількості говорити не хочеться, каже президент, тому що ворог не має знати усі деталі, але Нептуни і справді гарно працюють. Тобто, чи правильно я розумію, що окрім Фламінго, про яке багато питали, про яке нам писали тут з вами в коментарях, а де ж ці от хвальоні Фламінго, тепер я розумію, що окрім Фламінго працює вже і балістика місцевого виробництва.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що виступ президента України в даному випадку є офіційна інформація щодо застосування різноманітних типів озброєння. Це є офіційна інформація. Тому деякі дописувачі, які в вас питають, в нас питають, а де Фламінго, а в інших пабліках питають, а де ж допомога, а де ж наступ, і то все потім виявляється російськими ботами, які працюють за кошти. Тому що нам, українцям, головна річ, головна інформація, чи уразили ми сьогодні вночі, вдень ворога, чи ні. Оце є головна інформація. А туди полетіла ракета, в якій гайка М6 стоїть, чи гайка М8, крок різьби 0,75, чи 0,5, чи 1. Без різниці насправді. Головна річ є, нам є чим гатити, чи нема чим гатити. Чи в конкретний день використовувались нові типи озброєння, чи ні. От така інформація Говорить про те, що нам, українцям, цікаво знати. А от ті всі дописуючі, дописувачі, які знаходяться на території Російської Федерації або в інших подібних місцях, вони завжди спробують каламутити воду. Нам робити своє, нам збирати інформацію для того, щоб ми, українці, розуміли, що відбувається, що відбулося сьогодні. Тому, звертаючись на те, про що говорив президент України, це була офіційна інформація щодо використання нових типів озброєння. Отак ми маємо плюс-мінус освоювати. Зрозуміло, з досить критичної точки, і читаючи інформацію з іншого боку, як голосно виють на болотах. Якщо в цей день вони почали вити голосніше, то значить, що тим самим вони підтверджують, що українські ракети по них прилетіли. А вони виють системним чином, і це просто бальзам на вуха.
Хотілося б, звичайно, більше виття. Вони так люблять класичну музику, люблять свого Чайковського. От хотілося, щоб підвивали якось, знаєте, красиво, щоб не сильно дратувало, але тим не менше. Про все ж таки, я розумію, що ми не можемо говорити про абсолютно усі характеристики, і, можливо, вони не так важливі, як важливо те, що і скільки вони вражають. Ось, власне, в Воронежі у середу оголошували ракетну загрозу. Після того там пролунали вибухи, почалися перебої в місті з електро- та водопостачанням. І видання «Астра» припускає, що відбулася атака на ТЕЦ та підприємство «Воронеж Сінтез-Каучук». І ось нібито можемо припускати там застосування Сапсану. По-перше, я пам'ятаю, що Росія сама завжди любить бомбіть Воронеж, але тим не менше, якщо щось туди летіло, чи можемо ми справді припускати застосування нашого Сапсану, і чи тут ми можемо розкрити деякі деталі?
Ну, по-перше, по характеру ураження. Якщо ураження, ну, наприклад, було недовго тривала повітряна тривога, а вона мала там певний більш короткий час, власне, ракетна, і прилетіла ракета, яка має бойову частину там 400, 500, 800 кілограмів, і після цього пабліки пишуть, що на заводі завод себе погано почуває. Це зайвий раз дає нам можливість стверджувати, що, ймовірніше всього, або скоріше за все, Україна застосувала ракетне озброєння проти даного об'єкту. А росіяни зайвий раз це підтверджують, що була коротка повітряна тривога, а і завод був уражений. Все. Тобто до трьох підтверджень як завжди робиться, до трьох підтверджень про ураження, про цілі, і ми розуміємо, що дійсно по цілі прилетіла ракета. Яка ракета? Ну, вороги нам розкажуть або не розкажуть. Вони будуть мовчати, сцепивши зуби, і плакати потім інші пабліки будуть, що люди прийшли на роботу, а на наступний день, а зайти на завод не можуть. Зайвий раз підтвердження, що завод уражений до такого рівня, що навіть робочі не працюють. І ми тішимось, я особисто і люди, які дотичні до певних процесів, теж тішаться. І ми всі українці маємо від таких новин теж тішитись.
Угу. Це правда, варто з цього тішитися, тим більше це, знаєте, точно підіймає настрій. Єдине, що хотілося б, звичайно, більше таких новин, але для цього, щоб було більше таких новин, треба допомагати силам оборони України. Я тут дивлюся, деякі росіяни самі собі допомагають з добрими новинами для нас, а особливо з літаками. Щось дуже цікаве відбувається з військовими літаками на Росії лише за останній тиждень. Так, ми пам'ятаємо, що там впав транспортний Ан-22. На жаль, там було лише 7 людей. Якийсь бомбардувальник, чи то Су-34, чи то Ту-22 катапультував і розмазав по стелі двох пілотів. І ось якщо ми так от подивимося на минулий тиждень, то таке відбувається практично щотижня, таке часто відбувається. Ось це якісь збіги чи якесь систематичне явище? Якщо і про що це може свідчити? Чи може це свідчити про те, що у них не вистачає деталей, або вони не встигають закуповувати цих деталей, або вони виготовляють свої, а вони погано працюють?
Партизанський рух ніхто не відміняв. І є певні результати. Тут летів літачок, не долетів, а ви згадали про офіцерів. Це про згадка виключно про старших офіцерів, а про людей військових з іншим меншим рангом росіяни не згадували. Тобто вони згадали, що загинули там старші вищі офіцери. Ну добре, а решта, що тільки вони без супроводження були на борту, я в це не вірю. А це означає, що на кожного старшого офіцера добавте 2-3 людей з меншим званням, і тоді плюс-мінус можемо прикидувати, а скільки ж людей там в них не долетіло, а чому не долетіло? Такий літак, 4 двигуни, і вдруг навіть щось стало, може цукор був, підвищений рівень цукру був в пальному, я жартую, або хтось колеса їм поспускав, я так теж жартую. Але головна річ, літак не долетів. Так само, як в військовому, в бойовому літаку, який має системи катапультування пілотів, які мають три запобіжника, да, там три запобіжника від того, щоб катапультуватися на землі або спрацювало на землі, в тому числі і механічні, і вони спрацювали на землі. <clears throat> Про що це говорить? Це говорить, що, ймовірніше всього, наші партизани і там добралися. Хай росіяни уважніше стежать за своїми наступними літаками, в яких теж може бути катапультування, колеса можуть бути спущені, або вони раптово згорять. Чому? Тому що Росія напала на Україну, а Україна робить все для того, щоб рятувати нас усіх, себе як державу і наносити серйозне ураження нашим ворогам. Тому хай вони не чуваються. Пам'ятаєте павутиння операції і інші операції, про які назви ми не знаємо, але бачили, як літачки горіли, як в антенки їм прилітало в А-50 і в інші чудовим чином, спалахуючи наприклад, транспортні засоби, крім того всього, палаючі локомотиви, палаючі розподільчі шафи і багато добрих новин, які йдуть з України. Тому велика дяка тим всім дотичним до таких добрих новин, які ми деколи чуємо. Ну, не деколи, а вже виходить системним чином.
Систематично, та, скажімо, та.
Системним чином, так, системним чином.
Пане Геннадію, це цікава деталь, дозвольте, я на ній зупинюся, тому що ми ж не знаємо, як працюють літаки, як там спрацьовує катапульта. Знаєте, інколи для нас, цивільних і людей, які не пов'язані з авіацією, це справді дуже цікаво. Ви кажете, для того, щоб спрацювала катапульта, треба, щоб не працювали три запобіжники. Чи якось вони між собою пов'язані? Тобто, якщо один запобіжник відключити, чи він потягне відключення наступних двох? Тому що якщо це партизанська робота, очевидно, що ця людина, щоб відключити три запобіжники, по-перше, наскільки це довго, наскільки це клопітка праця, вона мала вільно знаходитись у тому приміщенні. І чи можемо ми тоді допускати, що цей партизан був або працював на нас, це був хтось, власне, з тих росіян, який не побоявся підійти, щось покрутити. Я так розумію, це не за 3 секунди робиться, навіть якщо це три запобіжники. Чи можемо ми це припускати, що це був хтось з їхніх, чи все ж таки це наші партизани?
Ви знаєте, будь-яка людина, яка вплинула позитивно на знищення російських пілотів, це є наш партизан. Він може мати будь-який паспорт.
Окей.
Саме головний, там, знаєте, останній запобіжник – це є механічна чека, яка вставляється Для того, щоб механічним чином <clears throat> не було можливості спрацювати, якщо ЧК виймається перед польотом механіком, уже перед закриванням кабіни. Якщо люди копирсталися на землі і ця ЧК була відсутня, вже третій запобіжник, то про що можна говорити? Ну, не було його. Чому не було? Богу дякувати, не було. І екіпаж, який приймав участь в нанесенні ударів по Україні, перестав існувати. Не жити, а існувати. Що це? Це військові люди, які ну, не загинули, а яких вбили за те, що вони наносили удари по території України. Хай решта пілотів російських задумуються над тим, вибачте, задумуються над тим, чим вони займаються, наносячи ураження по території України, по місцях компактного проживання українців, і розуміють, що кара – це таке блюдо, яке приймають охолодженим, без різниці, в якому місті, на Росії, а в яку пору року, в яку пору дня, обов'язково та кара їх буде наздоганяти. А приклади вони можуть дивитися по своїх товаришах, от які і по пустих місцях на стоянках. І я кажу завжди, а ми ще не зовсім починали. От коли більше почнемо, цих вільних місць на стоянках буде набагато більше.
Угу. Окей, все ж таки по часу три запобіжники вимкнути, це скільки часу займає?
3 хвилини.
Ага, окей. Давайте поговоримо, ну, хочеться, звичайно, говорити більше про знищену російську авіацію, але поговоримо ще про ще більш приємніше, це про посилення нашої бойової авіації. Наразі деталі поки не публічні, але постійно додаємо силу небі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Про що це йдеться, на вашу думку? Чи можемо ми говорити про додаткові французькі міражі? Чи ми говоримо, наприклад, взагалі не про літаки, а про гелікоптери? Тому що я останнім часом чую від самих військових, що гелікоптери зараз грають дуже важливу роль на фронті.
Ви розумієте, ми говоримо про повітряні сили, про зміцнення повітряних сил. Це може бути і літаки, і гелікоптери, і додаткові речі, тому що повітряні сили – це, на превеликий жаль, на мою думку, поєднані <clears throat> силами протиповітряної оборони. Але зміцнення потужності повітряних сил – це є комплекс міроприємств. І якщо в нас йде збільшення, зміцнення, це тільки великий позитив. Тому нагадую всім, а хто не знав, розповім, що Сухопутні війська в наступі можуть бути виключно за переваги української авіації в повітрі. Виключно, навіть це в статуті сухопутних військ написано. І до того часу у нас авіація була така, як називали певні керманичі, дорогою забавкою, а тепер ми всі зрозуміли, і врешті-решт певні керманичі політичні, що не людей треба забирати з авіації, відправляти в піхоту, із, між іншим, сил протиповітряної оборони, а навпаки, долучати людей, спеціалістів грамотних, які легко навчити, перевчити для того, щоб якісний технічний персонал, льотчики і інші фахівці, наприклад, офіцери бойового керування, люди, які направляють літаки на знищення, на об'єкти, які треба знищувати, це є, власне, той комплекс міроприємств, який суттєво впливає на якість знищення російських агресорів. Тому то, про що говорить президент, це насправді, не розкриваючи там деякі середні нюанси, це значить, що врешті-решт в Україні почали звертати увагу на зміцнення повітряних сил і робити певні заходи. Так само, як наші партнери нам в цьому допомагають.
Можливо, не все озвучуємо ми, але ось ми почули так само новину з Польщі. У Генштабі Збройних сил Польщі озвучили про те, що тривають переговори з українською стороною щодо передачі літаків МіГ-29. Так, звичайно, що не нових, але тим не менше, і каже, що передавання цих літаків пов'язане з досягненнями гранічних експлуатаційних ресурсів ними, ну а також із відсутністю перспектив їх подальшої модернізації у Польщі. Тоді у мене виникає питання, чи потрібні нам тоді ще ось ці старі МіГи-29?
Польські міги одні з найкращих мігів в технічному стані і в стані модернізації, які, ну, на сьогоднішній день були, хоча вони їх модернізували в 2000-х роках, а це є дуже добра модернізація польські, бо тому що вони їх від ГДР їх отримали. Ну, потім то колишні ГДРовські міги, які Німеччина передала Польщі там за символічне 1 євро. Якщо вони підуть далі в Україну, це є супер, тому що вони плюс-мінус в певному доброму технічному стані, і для того, щоб їх впровадити до бойової роботи, треба зробити верифікацію технічного стану, обльот, і все, на наступний день вони становляться на службу, і в нас є досвідчені пілоти на них, в нас є інженери досвідчені, є запасні частини для них, є люди, які навчені їх обслуговувати. Крім того всього, їх назвати старими обережно, то, знаєте, як мене питають, а що таке новий літак? Новий літак – це якому років 10-15.
А потім він стає нормальним літаком. Тобто це не так, як машина, вигнав її з салону, мінус там 5-10% від вартості. Ні-ні, тут так воно не працює. Крім того всього, Міг-29 мають досить потужний потенціал для модернізації. Дійсно, цю модернізацію на території Польщі зробити не можна, але можна зробити в іншому місті до рівня блок 70-72 за зрозумілі кошти, не більше, по пам'яті, 25-30 мільйонів доларів. Хоча подібна модернізація для F-16 коштує від 100 мільйонів доларів до 120 чи до 140, по пам'яті зараз не пам'ятаю.
Угу.
Ми маємо розуміти, що за модернізацію одного F-16 до рівня блок 70-72 можемо зробити плюс-мінус 4 Міг-29 до такої самої модернізації, що літак стане рівня 4 плюс плюс. А це нам дуже потрібно для нищення нашого ворога.
Пане Геннадію, а тут можемо ще ж говорити не лише про F-16 і міражі, які вже у нас працюють. Ми говоримо про те, що ми маємо десь ще отримати Рафалі і Гріпени. Ось якщо взяти, які у нас буде наш авіапарк, це і міражі, і F-16, і Рафалі, і Гріпени, то чи потрібні нам ось ці Міг-29?
Зазначу ще раз для всіх розуміння, що літаків багато не буває.
Не буває, окей.
Це є перша річ. Друга річ, Рафалі і Гріпени є наразі виключно протокол про наміри, навіть м'якого контракту нема, а контракт взагалі твердий, ще відсутній. Тобто говорити, що вони у нас завтра будуть, вже завтра в нас будуть стояти, це передчасно. Це як в доброму старому анекдоті, коли цигані йшли, родина йшла по степу, і батько знайшов кошель і думає, а що ж він на то купить, кибітку куплю, а діти кажуть, а ми, тато, на кибітки ззаді причепимося. А тато каже, киш з мого фаєтона. То так само ми зараз вважаємо, що завтра в нас це стоїть, а післязавтра стоїть це. В нас може це стояти, але ми маємо розуміти, має підписаний бути контракт, зрозумілі кошти, хто за це концерт буде платити, які кошти, вартість літака, терміни продукції того всього і остаточні. А на сьогоднішній день, крім протоколу про наміри, на превеликий жаль, інформації про наступні кроки вони відсутні. Скоріш за все, їх наразі нема, нема м'якого контракту, нема твердого контракту. Будемо чекати.
Угу. Ну, тим часом в тому самому польському генштабі одночасно із новиною про те, що передають нам старі Міги-29, заявили, що ведуться вже переговори з нами щодо надання Польщі доступу до окремих безпілотних і ракетних технологій. Мета полягає не лише у матеріальній компенсації, а насамперед у здобутті та спільному розвитку нових оборонних і промислових спроможностей. Ви тут згадували, що ось ці Міги-29 Польща отримала за символічний 1 євро від ГДР тодішнього, так, можливо, ми ось ці літаки також можемо отримати символічно за те, що будемо ділитися нашими технологіями.
Цілком з вами погоджуюся. Хочу нагадати, що Польща є не тільки наші партнери, не тільки наші союзники, але є брати, попри деякі шероховатості, які є, тому що росіяни працюють в них, всередині каламутять воду, каламутять певних людей за гроші, як і нас в Україні це відбувається. Тобто спроба робити тиску. Але головна річ, головна маса людей, польського народу, маю підстави так вважати, все ж таки до України відносяться більше, чим позитивно. І я хочу нагадати всім тим людям, хто забув, я на свої власні очі бачив, як в 22-му році польський народ, я так маю право сказати, приймав українців.
Угу.
Це було просто фантастично і це було неймовірно. Тому ми, як українці, маємо це пам'ятати і не там казати, а вони, а вони. Є серед нас, на превеликий жаль, погані, так серед них. Але головне, польський народ нас підтримує.
Угу. Пане Геннадію, дуже дякую вам за те, що долучилися. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОП Україна, український авіатор, був разом із нами на зв'язку. Зробимо паузу і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.